Вітаю, друзі! Як е, правильно планувати роботи на городі? Для цього можна використати посівний біодинамічний календар. Е, В цьому уроці будемо розглядати календар, який е, видавала Біодинаміка України. До речі, Біодинаміка України вже другий рік поспіль видає біодинамічний календар, це переклад із французької. Цей календар складається з трьох частин. Ну, сам календар, наприклад, на дві тисячі двадцять третій рік, да? А потім рослини та астрономічні явища, які ми можемо використовувати для того, щоб підсилити розвиток тієї частини рослини, яка нам потрібна. Ну і космічні ритми та метеорологія. Це як можна робити довгостроковий прогноз погоди, як його використовувати в сільському господарстві. Першочергове завдання – це навчитися працювати з посівним календарем, тому ми будемо розглядати першу частину цієї книги. Отже, спочатку розглянемо, які визначення дається в цьому календарі. В цьому календарі визначаються такі поняття, як періоди. Є листковий період, фруктовий період, квітковий період, кореневий період. Вони мають своє позначення. Так, листковий період або день листа позначається отаким от е, листочком, і він е, в календарі йде голубого кольору. Фруктовий період або день плоду позначається вишенками і рожевим кольором. Квітковий період або день цвіту позначається е, квіточкою і жовтим кольором. Кореневий період або день кореню позначається, ну, можна сказати, бурячком і бузковим кольором. Ще які е, визначення е, є в календарі? Ну, по-перше, ось дивіться, е, оцей період, коли він е, такий кольоровий, жовтий, чергується з бузковим, жовтим, з бузковим, це невизначений період, е, який е, перехідний період. Е, Він не використовується для сільськогосподарських робіт. Чому? Тому що тут не визначені сили планет і зодіакальних сузір'я. Ну і несприятливий період. Він в календарі позначається пунктирною лінією, і несприятливий період не рекомендується використовувати для будь-яких сільськогосподарських робіт.
Виникає питання, чому чоти-, всьо-, всьо-, усього чотири періоди, з чим це пов'язано? Вся справа в тому, що, е, посівний біодинамічний к-, календар – це про впливи космічних тіл на рослини. І оці періоди, вони пов'язані з зодіакальними сузір'ями, перед яким стоїть місяць. Ну, е, так, е, листковий період – це коли місяць стоїть перед водними сузір'ями. Е, фруктовий період – це коли місяць стоїть перед, е, повітряними сузір'ями. Квітковий період – це коли місяць стоїть перед, е, світлими сузір'ями. Ну і кореневий період е, це коли місяць стоїть перед світлими сузір'ями. Цим періодам, е, відповідають, е, чотири, е, типи, е, рослин. Тобто всі рослини, які є і які ми вирощуємо, можна поділити на чотири типи. Рослини типу лист, плід, квітка і корінь. Е, так, наприклад, лист, е, рослини типу лист найкраще обробляти в, е, листковий період, типу плід в фруктовий період, е, типу кві-, квітка в, е, квітковий період, а ко-, типу корінь в кореневий період. А зараз подивимося, які рослини, е, можна відносити до того чи іншого типу е, біодинамічного. Ну так, д-, до рослин типу лист можна віднести всі види салатів, капусти, пряно-ароматичні трави, а також амарант, лутига, артишок, спаржа, мангольд, іспансь-, іспанський артишок, фенхель, цибуля порей та інші. До е, рослин типу плід можна віднести усі типи гарбузів, кабачків, квасолі, гороху, зернові, а також огірки, помідори, баклажани, корнішони, полуницю, кукурудзу, диню, кавун та інші овочі. До рослин типу корінь можна віднести всі види буряків, всі види редису, а також моркву, селеру, кореневу, турнепс, цибулю, пастернак, картоплю, петрушку кореневу та інші рослини. А, ну і до квіткових можна віднести усі квіти, усі чагарники, що цвітуть, а також фенхель, спаржеву та спаржеву брокколі. Отже, ми з вами розглянули чотири е, типи періодів, які є в посівному біодинамічному календарі, і як вони пов'язані з зодіакальними сузір'ями, і які е, типи рослин їм відповідають. Е, от у мене в зв'язку з цим є питання. Е, що ми можемо, яка частина е, рослини такої, як кактус, нас може цікавити, і до якого типу рослин її можна віднести?
Ну, нарешті, ми дісталися самого посівного біодинамічного календаря. Це його практична е, частина. На кожен місяць в цьому календарі є чотири сторінки. Дві з них перші, ви бачите на екрані, ще дві. Вони йдуть з порадами, в який період, які рослини якого типу краще обробляти і як користуватися е, біодинамічними препаратами. Сьогодні будемо розглядати ось цю частину біодинамічного посівного календаря. Це практична частина. Саме на її основі можна зробити план своїх робіт на городі. Будемо розглядати на прикладах. Ну, почнемо з е, рослин типу пліт. Ну, дивіться, коли найкраще обробляти рослини типу пліт у січні дві тисячі двадцять третього року? Першого, другого числа, десятого, одинадцятого, дванадцятого, двадцятого і двадцять першого, а також е, в суботу е, та неділю двадцять восьмого, двадцять дев'ятого. При цьому, дивіться, е, треба враховувати несприятливий період. Бачите, ось е, штрих-пунктирна лінія. От, якщо розглянемо суботу двадцять першого, то якісь роботи з рослинами типу пліт можна робити до десятої години. Потім починається несприятливий період, який буде е, аж до десятої години двадцять другого числа. Тобто завжди, що б ми не робили, завжди враховуємо несприятливі періоди, бо ці періоди можуть нам дати не те, що ми бажаємо побачити в наших рослинах. От візьмемо, наприклад, посів, ну хай буде перцю. Коли найкраще робити? У січні двадцять третього року. Ну, десятого, одинадцятого, але це іноді може бути дуже зарано. Ну, тоді в суботу, двадцять восьмого, але до тринадцятої години. Так, щоб не натрапити на оцей е, несприятливий період. Далі. Дуже величезне значення в посівному біодинамічному календарі грає такий період, як, е, який називається час пересадки. Ось він. От позначається такою жирною вертикальною лінією такого світло-коричневого кольору. Це в цьому календарі. Починається він в цьому місяці о п'ятій годині шостого числа і закінчується о шостій годині двадцятого числа. Цей період має дуже велике значення. По-перше, він сприяє кращому укоріненню рослин, тому його використовують саме для пересадки. В цей період краще косити сіно, воно буде швидко сохнути і не буде пріти. Потім краще в цей період також обрізати кущі та дерева і заготовлювати живці.
От, ну, ще дуже багато різних робіт можна робити в цей час, але нас цікавить в першу чергу це пересадка рослин. Якщо когось цікавить більше інформації про час пересадки, заходьте на наш YouTube канал, дивіться відео про час пересадки. А ми продовжуємо. Отже, нам треба в січні місяці, ну, наприклад, пересадити кореневу селеру. Що ми для цього робимо? По-перше, визначаємо тип рослини. Нас тут цікавить розвиток коренеплоду. Тому ми використовуємо для пересадки час кореня або кореневий період. Да? І крім того, використовуємо в цей період, час пересадки використовуємо. Значить, кореневий період в час пересадки це з сімнадцятої години дванадцятого числа і до четвертої години шістнадцятого числа. Ну, по суті, оці три дні можна запросто пересаджувати. І е, в цей період дійсно дуже гарно приймаються пересадження рослини. Тож е, дуже рекомендую використовувати час пересадки, який визначається в посівному е, біодинамічному календарі е, за допомогою такої жирної вертикальної лінії. Розглянемо ще приклад. Ну, наприклад, нам треба посіяти петунію. Це рослина типу цвіт, тому що в ній нас цікавлять квіти. І ми хочемо отримати багато квітів, гарних і красивих, дуже яскравих. Тож будемо сіяти їх в квітковий період або в день цвіту. Вибираємо, в який? Ну, можемо от шостого-сьомого числа, це день цвіту. Посіяти, можемо посіяти сімнадцятого до чотирнадцятої години, а можемо от з п'ятнадцятої години двадцять третього числа до п'ятої години ранку двадцять п'ятого числа. Ну, десь отут. Я б тут би сіяла петунію. І ще один приклад. Треба посіяти ранню капусту. Рання капуста, тут нас цікавить листя в цій рослині, тому це рослина можна відносити до типу лист. От, сіємо. А, ну, от, як на мене, то найкраще от в цей період десь сьомої години двадцять п'ятого і а, весь двадцять сьоме, двадцять сьоме число. При цьому треба уникати оцього несприятливого періоду двадцять шостого числа з другої години до сьомої години. Ну ось так. Отак от працюють з посівним біодинамічним календарем, і в залежності від того, до якої, до якого типу рослин ви відносите ту рослину, яку хочете посіяти, пересадити або навіть поливати чи підпушувати, вибираєте період, який вам більше всього підходить. Цей період буде підсилювати ріст саме тієї частини рослини, яку вам потрібно. Що ще ми бачимо на е, цій сторінці? От астрономія. Астрономію ми будемо розглядати в наступному відео, так що підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, е, діліться нашими відео. Нам дуже важлива ваша підтримка. От. І е, далі про погоду. Ну, на цій сторінці е, ви бачите просто криві, які дають нам планети нашої сонячної системи, по якій стихії. От, наприклад, в січні двадцять третього року, якщо ви пам'ятаєте, було доволі тепло, ось вона теплота, да, червоного кольору. Ну, іноді бувало, ну, до нуля градусів опускалася температура. Ну, такі моросила це вода, але її дуже мало, але вона постійна, бачите, стабільна. От і взагалі не було сонця. Це справді було так. Тобто тут можна на цій сторінці ще й подивитися криві, які дають планети в, в погоді. Хочу ще раз подякувати всім, хто дивиться наше відео, підтримує таким чином наш канал. До зустрічі!